Ще одне підприємство отримало державний ґрант програми «єРобота». На підприємстві Максима Левенця кипить робота. Майстри фарбують металеві деталі та запікають їх у спеціальних печах. Вижниця промсервіс отримала державний ґрант «єРобота» на суму понад 4 мільйони гривень.
За ці кошти ми придбали повний комплект камеру напилення, камеру запікання 9-метрову, це найбільша камера у регіоні, повний комплект обладнання по піскоструйній обробці металу.
Максим Леванець переїхав з Миколаєва до Буковини. Тут минулого літа і відкрив підприємство «Вижниця промсервіс». Каже, про програму грантів дізнався із соцмереж.
Є організація, яка виробляє це обладнання. Вона запускала рекламу і допомагала в комплектації документів для гранту. За 2 місяці ми встановили обладнання і запустили його.
Завдяки закупленому за грантові кошти обладнанню, зауважує власник, вдалося скоротити технологічний процес у понад 10 разів. Наразі чоловік виграв ще один грант. Там консультації спеціалістів, які допоможуть вийти на європейський ринок у Польщу, Нідерланди та Німеччину. Максим Берник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал С4.